Друзі, всім привіт! У цій серії поговоримо про німців і їхні автівки. Пропоную розібратися, як з часом змінювалося ставлення німців до автомобілів, а також чим є авто в сучасній Німеччині. Автомобільна промисловість сьогодні – одна з ключових галузей економіки ФРН. Перший автомобіль у світі з'явився саме в Німеччині наприкінці 1870-х років. У часи Wirtschaftswunder, німецького економічного дива 50-60-х років, коли країна стрімко відновлювалася після Другої світової, автівка була символом соціального статусу і достатку. Запитаємо у жителів Бонна, як вони ставляться до авто у 21 столітті.
Das ist so mein Arbeitstier, ja, so wie eine Kuh oder wie ein Pferd.
Це мій робочий звір, як корова або кінь, засіб потрапляння з пункту А до пункту Б.
Man braucht es, um von A nach B zu kommen. Überhaupt kein Statussymbol.
Взагалі це ніякий не символ статусу.
<laughs> Total dreckig. Es hat Rost.
Видно, що вона брудна, на ній є іржа.
Es gehörte vorher meiner Mutter. Also meine Mutter wollte ein neues Auto und hat gesagt, guck mal, du kannst mein altes haben.
Автівка належала моїй матері. Мама захотіла нове авто і сказала: «Забирай цю». Я відповіла: «Добре, з радістю».
Und ich habe gesagt, gut, ich nehme dein altes Auto sehr gerne.
Я їжджу на ній щоранку на роботу, забираю дітей, їду на спорт тощо.
Und damit fahre ich dann jeden Morgen zur Arbeit, sammle die Kinder ein, fahre zum Sport und so.
Das Auto haben wir, um unsere Alltagsdinge
Ми маємо цю автівку для виконання повсякденних справ, також по роботі. Для мене це не є символом статусу.
Mein Auto bedeutet mir sehr viel, weil ich es täglich nutze und ich habe ein Auto gekauft.
Моя автівка для мене значить багато, бо я її використовую щодня.
Für Tätige mit diesem Auto.
Тут 8 сидінь, ми всією родиною можемо подорожувати, або я вожу нею на екскурсії дітей на своїй роботі у дитсадку.
Es hat 8 Sitze und ich kann mit der Familie etwas unternehmen, aber auch mit der Kindergartengruppe, wo ich arbeite.
У вихователя дитсадка Уве дизельний мікроавтобус. І він каже, що з рівнем викидів Євро-5, який має його авто, вже заборонений в'їзд до центру низки німецьких міст. Підвищився податок і взагалі, за його словами, дизельна технологія відживає свій час. Після дизельного скандалу 2015 року, коли з'ясувалося, що Volkswagen маніпулював результатами екологічних тестів, німці засумнівалися у своїх улюблених дизельних двигунах. Торік серед усіх поставлених на облік нових машин 62% бензинові. Частка дизельних за час скандалу скоротилася приблизно на понад 15%. Нині на них їздить кожен третій німець. А тепер давайте з'їздимо до східної Німеччини, в Саксонію, за 650 кілометрів від Бонна і дізнаємося, чи відрізняється думка східних німців про їхні авто. Тільки-но розганяєшся на автобані до 170, через постійні ремонти, звуження автобанів і перемальовану жовту розмітку треба знову скидати швидкість.
Під час подорожі на власні очі пересвідчився в організованості німецьких водіїв. На шляху трапилася аварія, і у пробці всі вишукувалися, щоб звільнити центральну смугу для рятувальників. Утворюють Rettungsgasse, рятувальний коридор. Далі в'їжджаю у мальовниче містечко Велен під Дрезденом. Одразу впадає в око велика кількість автівок «Шкода» на подвір'ях, можливо, через близькість Чехії. Ну що ж, друзі, а тепер запитаю у мешканців містечка Велен у Саксонії, як вони ставляться до автомобілів. Заїжджаю до приватного готелю, побудованого у 1844 році, і прошу розмови з господарем Штефаном Реріхтом. У нього бензинове авто.
Das ist ein Mercedes,
Це Мерседес, йому вже майже 20 років, випущений у 2000 році.
schon 20 Jahre auf dem Buckel.
Це вірна конячка, надійна.
Erstzulassung war 2000 und ist ein treues Auto, sehr zuverlässig.
Для мене авто – це річ ужитку, вона має функціонувати як дриль або пральна машина.
Wenn da so kleine Sachen sind, so rostet oder so, Kratzer drin ist, das stört mich nicht so.
А от такі маленькі речі, як іржа або подряпини, не мають значення.
З набагато більшим захопленням Штефан демонструє свій електровелосипед. Основний фах пана Реріхта – мануальна терапія. Тож щодня шлях у 25 кілометрів до своєї клініки у Дрездені і назад він долає не на машині, а саме на електровелосипеді. Тут же ж у Велені на автобусній зупинці поговорив про авто з користувачем громадського транспорту. Він виявився берлінцем, що приїхав у Саксонію на вихідні.
Von all meinen Freunden hat einer in Berlin
Лише один з моїх друзів у Берліні має старий Opel Astra або щось таке.
alten Opel Astra oder so, obwohl er könnte sich
Його фінанси дозволяють придбати набагато кращу машину, але він цього не робить, бо для нього авто – це річ ужитку.
entsprechend seinen Finanzen was viel Besseres kaufen, macht er aber nicht, weil das ein Gebrauchsgegenstand ist.
Мій друг дуже рідко їздить на своїй машині, бо в Берліні у цьому немає потреби.
Und er fährt auch sehr selten.
Дуже добре розвинений громадський транспорт і є дві великі служби каршерингу.
Es gibt zwei Dienste, die Carsharing anbieten.
Себастьян – типовий представник молодшого покоління, для якого машини – це не необхідність, а радше фінансовий тягар, який 90% часу простоює і вимагає постійних витрат на ремонт, страховку, парковку та пальне. Друзі, а ця синя коробочка на звичайному житловому будинку у Бонні – пункт каршерінгу. Дивіться, перед цим у спеціальній епці на смартфоні я зарезервував Ford Fiesta. Тепер у мене є картка, прикладаю. Далі секретний код. Набрав код. І ящик розблоковано. Ось ключ від моєї машини. Бачите, миготить. А якщо не встигнеш повернути машину вчасно, заплатиш штраф.
11:54. Машину треба здати в 12, я встигаю. Студенти й молодь, що люблять подорожувати, користуються також послугами сервісів на кшталт Блаблакару, коли за невеликі гроші або навіть безкоштовно водії беруть попутників. Ще один аспект мого нинішнього дослідження – електрокари. Уряд Німеччини ще у 2010-му проголосив за мету, щоб до 2020 року на німецьких дорогах їздили мільйон електромобілів. Та вже тепер зрозуміло, що від досягнення такої амбітної мети німці ще ой як далеко. Тим не менше, всі гіганти німецької автопромисловості останнім часом роблять ставку на електрокари, в розробку яких були вкладені мільярди. До речі, взірцем у Європі у питаннях електромобільності є Норвегія. Тут у березні цього року електрокари випередили за продажами автомобілі на бензині і дизелі. Сталося це вперше не лише в Європі, але й у світі. У Бонні і його околицях вже з'явилося близько 3 десятків зарядних станцій для електромобілів. Давайте запитаємо власників електрокарів, чи задоволені вони своїм вибором. Розанна Шюлер заряджає свою електроавтівку прямо біля свого будинку. Для цього у неї є спеціальна розетка швидкої підзарядки. Пані Шюлер демонструє просторий салон і багажник автівки, що для неї, як для матері, дуже важливо. Ми вирушаємо у тестову поїздку на її південнокорейський Kia.
Man hat keine Wartung,
Я не витрачаю гроші на обслуговування цієї автівки. Тут нема мастила, приводних ременів, ніякого зчеплення. Ті запчастини, які у звичайних автівках є дорогими, тут просто відсутні.
können, die auch teuer sind, aber ein Status.
Як символ статусу авто я ніколи не розглядала.
Цікаво, що у чоловіка Розанни Роберта Шюлера набагато менша автівка. Це електричний смарт. Роберт демонструє, що у смарта, як для його розміру, досить місткий багажник, куди стануть два ящики пива. Чоловік возить із собою кабель підзарядки, який підходить до звичайних розеток.
Es ging mir in erster Linie um den ökologischen Aspekt, denn ich fahre jeden Tag 60 Kilometer und bin eine Person habe überlegt, was kann ich als Einzelner als Beitrag für die Umwelt tun und für die Zukunft.
Для мене передусім йшлося про екологічний аспект. Я щодня проїжджаю 60 кілометрів, і я замислився, а що конкретно можу я зробити для довкілля, для майбутнього. У мене є дитина, і я хочу залишити після себе планету, на якій і далі можна буде жити.
Ich habe ein Kind und möchte ihm ja auch eine Erde hinterlassen, die lebenswert ist.
А от такі міні-електрокари полюбляють німецькі пенсіонери. Майстер-клас водіння демонструє власник автомайстерні у Бонні Крістоф фон Цетдвіц.
На цій автівці можна заїжджати до пішохідної зони, до зон, де заборонено рух транспорту, тобто туди, де легкова автівка просто не проїде.
Такі машинки я вперше побачив у Німеччині. Їх виробляє австрійська компанія Граф Карелло. На них не потрібні права, бо їхня швидкість лише 15 км на годину. Автомайстерня Крістофа фон Цетвіца ремонтує не лише міні-електрокари, а й всі інші види автівок. Логотипом СТО є герб родини фон Цетвіц, яка веде свій родовід ще із середніх віків. Ця автомайстерня у Бонні працює вже 80 років. Крістоф каже, що не лише керує персоналом, а й сам не проти замастити руки, коли є цікава електротехнічна проблема. У процесі спілкування з'ясовується, що він затятий автолюбитель і його слабкість – олдтаймери. Спускаємося в гараж. І ось він, Chevrolet Corvette, випущений до 25-ї річниці моделі. Ну що ж, друзі, настав час покататися на Корветі 1978 року. До речі, це мій рік народження. Пішов дощ, а дорожня ситуація не дозволяє зупинитися і закріпити жорсткий дах. Сподіваюсь, граду не буде. А це град.
Ich sehe nichts mehr.
<laughs> Реальний град. Ну що, наші пригоди продовжуються. Ми зупинились під деревом. Машину б'є градом. Ми ставимо дах. Розчищаю сидіння від граду, вмикаємо пічку, час підсохнути і поговорити про олдтаймери в Німеччині.
Für die Deutschen ist es Auto ein gewisses Statussymbol.
Для німців авто – це певною мірою символ статусу.
Es hat auch eine gewisse Wertanlage, klar bei Oldtimern, wo die Werte immer steigen und viele auch in Oldtimer investieren, was haben, was gewisse Erinnerungen in einem weckt, wo man auch Erinnerungen dran hat, gerade auch in der Jugendzeit.
Це також свого роду капіталовкладення, особливо коли йдеться про олдтаймери. З олдтаймерами пов'язані певні спогади, особливо про часи молодості, приміром, як у мене.
Крістоф каже, що такий корвет, як у нього, може коштувати до 50 тисяч євро. Тож такий олдтаймер не соромно передати сину у спадок. Під час спілкування з німцями про їхні автомобілі я зрозумів, що для більшості машина – це передусім комфортний засіб пересування, причому дедалі більше людей звертають увагу на електромобілі. А молодь і взагалі не приваблює ідея володіння власним авто, а радше такі концепції, як каршеринг або інші екологічні рішення. Друзі, пишіть у коментарях, що ще б ви хотіли знати про Німеччину, і я покажу це в наступній серії. Побачимося!